Конкурс «Краще за професію» у самому розпалі. Сьогодні під пекучим сонцем змагатимуться справжні професіонали. День обіцяє бути цікавим, а найголовніше – вражаючим. Свої потужності продемонстрували водії автоцистерни cat777. Нова номінація за всю історію конкурсу. І керманичі колісного навантажувача komatsu ВА-900. Першим стартує ось цей автогігант. Понад 75 тисяч літрів води допомагають ефективно зменшити запиленість під'їзних доріг на комбінаті, підвищити безпеку та продуктивність на робочому майданчику. Важливі функції на підприємстві і у навантажувача. З ним робота відбувається надійно, але сьогодні призначення у цієї техніки трохи інше. І правила гри інші.
Кто зацепляет фишку, минус балл. Проезжайте змейку, дальше заезд в гараж.
Потрібно полопати всі кульки, які є, при тому не подвинути підставки. І третій конкурс: потрібно збити підставки, а також нажати на балончик з краскою.
Із маршрутом ознайомлені, тож до справи. Ті, хто на поливайці, мають досконало впоратись зі змійкою, заїхати рівнесенько до гаража і найцікавіше у кінці – це збити мішені натиском води. Як оцінюєте свої шанси на перемогу?
Найкраще. Все в порядке, все хорошо.
Чи хвилювались?
Ну, естественно.
Зрозуміло. А як думаєте, чи вдасться вам вибороти переможне місце?
Ну, тут не знаю. Пускай подсчитывают судьи.
Паралельно на майданчику йдуть перегони на навантажувачі. Завдання таке – переставити штангу з бочки на бочку, повернутися на старт, полопати кульки, збити підставки і натиснути на балончики з фарбою.
Нерви, руки трясуться, хоча кожен день проходимо, працюємо, цю роботу робимо, але все ж таки соревнування, змагання є змагання, так що це є у кожного спортсмена, є нерви. Побідіть сильніше, подивимося зараз.
Запеклі бої завершено. Результати оголошують члени журі. Вперше на конкурсі і одразу у лідери. Цьогоріч переможцями стали Євген, Олександр та Дмитро.
Важкі були, і змійка треба було так дуже вузько пройти.
Саме важче було це збити фішки, а так вроді би все нормально.
Ви таким на роботі займаєтесь?
Та ну це перший раз.
Пушечка, да, подвела немножко. Напора не хватало. А так, порядок. Это опыт.
Сергій, Віталій та Ігор визнані кращими водіями колісного навантажувача. Чоловіки щороку приходять на профконкурс. У кожного з них понад 10 років стажу.
Завдання були по-своєму складні. Ну, для мене так трошки було штангу переставити, а остальні так більш-менш нормальні були.
Хочу подякувати і керівникам, що проводять такі конкурси, побільше б з таких якби і заохочень для людей, і підняти цей настрій передсвятковий.
Все можливо зробити, якщо є навики. Ну, і конкуренти були не слабші, теж були хороші.
Прийдете наступного року?
Да, прийдемо.
Прийдемо, будемо ще.
Да, аби був мир, ми йтимемо завжди.
Буде мир, буде мир, буде все.
Організатори позитивно ж оцінюють успіхи конкурсантів.
Всі конкурсанти дуже з великим опитом. Конкурси всі нові, були повторялися, але всі чимось добавлені, скоректовані.
Ми з Олександром придумали, самі ні з ким не спілкувалися, щоб збивати, як ви бачили, мішені. Це було для них найважче, але хлопці старалися і некоторих навіть вийшло хорошо.
Зараз всі ми дуже стурбовані тим, що відбувається в країні, всі на великих нервах, а це допомагає відволіктися, розслабитися, це завжди позитивно впливає на людину.
Це дуже бадьорить наших конкурсантів, це стимул ставатися кращим, приймати участь у наступних роках.
За гарно виконану роботу професіонали отримують грошові премії впродовж року від компанії «Феррекспо».